Доброї пори доби всім буй котам та кішкам. На огляді у нас сьогодні третя домашня робота, знову ж таки Ваканда, але вже трохи з таким програмістським потенціалом, тому що ми вже знаємо флекси, вже такий впевнений інструмент для позиціонування елементів. Хто не робив другу, е, народ, будь ласка, подивіться відосик, там коротенько, швиденько, ось цей перший екранчик робимо. Для чого? Для того, щоб відточити базові навички з позиціонування елементів. Ті, хто робив вже другу роб- домашку, буде трохи простіше. Чому? Тому що хто робив другу, тут просто потрібно буде переробити це все на флекси та і все. Е, До цього там було з inline-блоками. От. І на що хочу звернути вашу увагу перед тим, як загалом приступати до верстки цього макету, де і взагалі наступних домашок, наступних макетів. Дивіться, весь контент, який розташований на цьому макеті, має якусь сталу ширину і однакові відступи зліва і справа, тобто він відцентрований. Про що це нам взагалі каже цей макет? Про те, що нам потрібен буде в роботі якийсь контейнер, який за це все буде відповідати, тобто просто центрувати і е, розташовувати контент на сталій ширині на, на нашому екрані. Перейдемо до самого макету. Ще раз повторюсь, хто робив другу домашку, тому тут буде простіше. Вам потрібно буде просто переробити ті секції, що ви виконували за допомогою display inline блоку, на флекси. Ось і все. Ті, хто не робив, бігом зробили другу і переробили на третю. Тому йдемо далі, далі по секціям. Що у нас тут цікавенького? А, дивіться, заголовок з підзаголовком, що в цій, що в цій секції однакові. Про що це нам знову ж таки каже? Про те, як ми робили до цього кнопки. Ми робили їх однаковим класом. Але ж ви ж тут скажете: Андрію, у нас тут наче однаковий клас, однаковий стилі. Але ж з кольором щось не так. Тут колір білий, тут колір синьо-чорний. Що нам з цим робити? А нам з цим робити можна наступне. Ми можемо з вами вигадати якийсь клас-модифікатор, який, наприклад, буде е, красити ось цей заголовки просто в білий колір. Наприклад, клас там, ну, нехай буде text white, або color white, або text color white, або просто white, або щось такому, ну, щось з біленьким треба придумати і задавати цей модифікатор даним заголовкам. Чому це буде вигідно для нас? Тому що нам не, ну, не, не прийдеться дублювати ось ці десять рядків коду як для цього заголовку, так і для цього заголовку, тому що вони однакові.
А лишній дубляж коду, ну, це лишні пару там кілобіт у вашому файлі. Лишнє контрол-C, контрол-V – це лишній сьорб кави на обіді. Тому задумаємось про це і не дублюємо код. Щодо секції Feature, що тут цікавого можна зустріти і на що, в чому можуть виникнути проблеми? По-перше, ось ця іконка, картинка з медаллю. Коли будете експортувати, переконайтеся, що, е, тицяючи на прев'ю, ви не експортуєте лише цей кружочок. Чому так може статися? Тому що це векторна графіка, це ес ві джі-шка, е, і два до цього сказані мною слова вам поки що не знайомі, да, якісь там на арабському щось. Тому, будь ласка, е, якщо ви працювали до цього з ес ві джі-шкою і взагалі знайомі, ви молодець, можете брати це як ес ві джі експортувати. Якщо не працювали, нічого складного тут немає. Нам просто з вами потрібно буде вибрати обидва елементи, з яких складається дана картинка. Як таким чином зробити? Точно ж так же, як ми зробили до цього з нашим молодиком, е, в секції Hero, пам'ятаєте? Ми ось тут зліва вибираємо обидва слої і е, на прев'юшки, коли експортуємо, переконуємось в тому, що медаль вибрана повністю, не окремий якийсь елемент, а загалом. Е, з навушниками і е, цим наче проблем не має бути, але ось тут бачу, що хедфонси також можуть так експортуватися окремо. Тобто хедфонси теж забираємо ось таким чином, для того, щоб було обидва елементи. Щодо позиціонування, якщо знаємо трошки флекси вже, да, так щупали, то тут ніяких проблем не має бути. Три елемента просто відцентровані, стоять в рядочок. Кожен елемент, ми вже сказали, картинка, заголовок, текст. Наступна секція про заголовок, підзаголовок поговорили вже, да, що у нас однакові класи, просто модифікатори виконуються. Ці шість елементів, що тут і як тут робимо. Ну, картинка з текстом, знову ж таки, флекси не забуваємо. І, до речі, щодо флексів, щодо позиціонування і центрування елементів. Будь ласка, що хочу зазначити. Не суйте флекси усюди. Що це, про що я маю на увазі? Наприклад, ось цей заголовок люди полюбляють, якщо дізнались про інструмент Flexbox, відразу сувати сюди flex, justify content center, align item center, і все центр, щоб воно було центр і центр. Не потрібно цього робити. Ну, типу, у нас є просто текст, ну, скажіть в цьому випадку Flexbox. Ні, ні, і ще раз ні. Як колись ми сказали Януковичу. Чому? Та тому що у нас є альтернатива. У нас є Ющенко, який робить text align center, так, і воно <laughs> все це е, ставиться по центру. Тобто, ну, flex сюди буде просто трохи ізлишне.
От, йдемо далі. По секції, по позиціонуванню. Е, що тут цікавого? Тут цікавого хочу зазначити, що ми будемо позиціонувати елементи не так, як звикли. Що я маю на увазі? Е, коли ми робимо, там, да, даємо батьківському компоненту display flex, у нас елементи як позиціонуються? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто зліва направо, зверху вниз, як ми звикли. В даному випадку нам потрібно зробити, ну, дещо по-іншому, не один, два, три, а навпаки, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чому так? Тому що, якщо ми л- ретельно придивимося, тут деякі елементи піджаті доверху. Якщо ви будете позиціонувати зліва направо, у вас, на жаль, окрім костильних варіантів, не вийде виконати так, щоб дані елементи піджимались рівненько ось так до верхніх, тому що у флекса, на жаль, такої можливості немає. Тому в такому випадку ми ще раз повторююсь: один, два, три, чотири, п'ять, шість. І друга підказка: у нас так елементи просто не захочуть ставати так, як ми е, за них задумаємо. Тому це один із тих випадків, коли на дану секцію нам потрібно буде використати якусь сталу висоту. Загалом ми не використовуємо і не ставимо height нашим дівакам, текстам, заголовкам і тому і тому подібних речам, тому що контент має е, розташовуватись по висоті, ой, елемент має розташовуватись по висоті контента в ньому. В даному випадку це виключення з правил, і для того, щоб спозиціонувати елементи саме так, як задумав дизайнер, нам потрібно задати батьківському елементу сталу висоту і вже від нього відштовхувати, задаючи flex, позиціонувати елементи, ще раз повторюсь, один, два, три, чотири, п'ять, шість, зверху вниз, ну, знову ж таки, зліва направо. Як це зробити? Трохи пошевеліть мізками. Це не складно, але просто потрібно зрозуміти ось цю концепцію, чому саме так. І е, десертик — це наш футер, як завжди. Е, тут у нас всього три елементи: заголовок з іконкою соцмережі і текст. Соцмережі — це не просто картинки, це посилання. Е, можете за нагоди е, повставляти посилання на просто ці соцмережі, так, що у нас тут Instagram, якийсь браузер, Twitter і YouTube, щоб просто воно відкривалось в сусідній вкладці. Отож, удачі в виконанні роботи домашньої.